Всім привіт! Павло нічого не зловив. Я окунчика одного більшого і меншого, і маленьку щучку, випустимо її. Бо в цій копанці дуже багато щуки, вона рибу вибиває. Зараз тут на вудку карасі не буде брати нормально. Того року брав, але з ставка як спускали, запустили щуки дуже багато. Викинули в копанку. Тут дуже багато було цієї мульги, а зараз немає, не пливає по версі, не попадає. Павло ні вчора нічого не зловив, ні сьогодні нічого. Велику фатку він не бере, не хоче тягати. Сьогодні Павло акуратно сидя переходить. Боїться не впасти, так як вчора, щоб не намочитись. Сьогодні щось хмарно, як на дощ, на вечір передається. Не сильно тепло. Павло раз за разом щось тягає. Не понімає, що треба, щоб фатка трошки хоч постояла. Води дуже багато, він не зажене її зараз. Ось попав ще один окунчик такий. Щучка маленька, ну її випустимо, бо зараз брати не можна. А окунчики котам, може думав цього більшого на тараньку, якби ще наловити окунчиків. Головне, щоб щука не здохла в відрі. Зараз Павло вже буде її нести.
Носок порваний. Канал Життя в селі, підписуйтесь.
Уже до річки почти дійшов, більше нічого не попадає. Павло вже по, по кругу обійшов, на трубі сидить, хоче щось піймати. Вода ще не падає з копанки, трохи затоплена. Щось попало? Нічого не попало Павлові вроді. Він так щось викинув, думав, що є риба. Уже прибачилась йому, думає, щоб зловити хоч щось. Он іде зараз шукати. Нічого нема.
Павло накрив щось. Попала щучка. Вон він довольний, він запустить копанку її.
Вона тобі відро кине?
Павло відро не брав, пакет ось. Він і на запуск кине в свою копанку.
Або хай буде, зараз наберу більше.
Він тільки поставив і зразу вже накрив щуку. Вона, видно, проходила. Більше Павло нічого не зловив, одна щучка йому случайно попала. Та й він довольний, буде вже цілий день тут ловити. Зараз туди до труби дойду і по плитах пройду трошки та й додому. Роботи багато зараз. З Павло цілий день може.
Форма рибацька. Бачу, намальовано. А бач, фатку не попадай.
Перейшли на цей бік, Павло тільки оту щучку одну зловив невелику. Вон так пустив, щоб жила, зараз буде заносити їх. В копанку кинеть собі. Щось карасики не хочуть попадати на зарибок чи плітка, тільки окунчики маленькі. Он на старому млинові бляха відривається. Там ходити біля нього вже не можна в нас. Павло он сів на берег, не боїться, що ще земля холодна. Нічого не попадає. Вже доходимо до плит сюди. Павло вже третій круг робить, я тільки перший доходжу. Він біля плит перед плитами поставив.
Ось перейшов другий круг вже робить. Ось перейшов другий круг вже робить.